Що ви бачите? Свою доньку? Парк?
Я відволікся. Лише на мить.
Робота?
Думаєте, я готовий?
Як ви думаєте?
Це єдине, що дає змогу триматись. Що сталося?
Хочу повідомити про пограбування банку.
Воно відбувається просто зараз?
Сьогодні.
Он той, на лавці.
Можна вашу запальничку? Він щось задумав.
Який спекотний день. Просто пекло якесь.
Спека. Просто пекло якесь.
Там є один сейф.
Який номер?
двадцять три.
Руки вгору!
Я не той, хто вам потрібен.
Де вона? Я знаю, що це ти повідомила про пограбування. Хто ти в біса така?
Як незнайомці об'єдналися для такої складної схеми? Вам відома концепція гіпнозу?
Гіпнозу?
Гіпноз має здатність впливати на мозок, клацання, голос, зоровий контакт.
Допомогти?
Гіпнотизер користується цим, щоб змусити вас бачити те, чого насправді немає.
Нікс?
Він вже не той, що був.
Ніксе, годі! Я маю знати все. Чому я і моя донька?
Ви не уявляєте, з ким маєте справу. Те, що ви бачите, не справжнє!
Назад!
Вони змусять вас вважати все, що відбувається, абсолютною нормою.
Під гіпнозом.
Можна сказати, напевно, випробування лабіринтом – це успіх. Зарано судити, але вони можуть бути чудовим рішенням. Настав час почати фазу два.
Вітаю у вогні! Зовнішній світ тримається на волосинці. За цими дверима початок вашого нового життя.
Ей, Томас! Існують інші лабіринти.
Що ти пам'ятаєш про пекло?
Те, що вони відправили мене до лабіринту. І те, як мої друзі гинули у мене на очах.
Ти не хочеш дізнатись, чому все це трапилось?
Дізнатись про що?
Я лише хочу знати, на чиєму ти боці.
На основі бестселеру.
Вони щось приховують.
Годі, звідки ти знаєш?
Вони брехали нам, ми не врятувались. Це лише частина їхнього плану.
Чого вони хочуть від нас?
Томас! Лабіринт то одне, але ви і дня не протримаєтесь у вогні.
Що за чорт?
Цього року.
Спосіб вашого життя визначить, куди рушить людство. До світла чи у темряву.
Той, що біжить лабіринтом. Випробування вогнем.
Чому хочеш полювати? Бо ви всі думаєте, що я не здатна. Я бачила знамення. Я готова.
Від режисера «Вулиця Монстро десять».
Там щось є. Я з тобою.
Не можна.
Я намагаюся захистити тебе.
Захистити від чого?
Вони полюють, щоб вижити.
Вже час.
Воно живе, щоб полювати. П'ятого серпня.
Воно знає, як полювати. Але я знаю, як виживати.
Що б то не було, я зможу його вбити.
Здобич.
Я сиділа у тюрмі, відбула двадцять років. Щойно вийшла.
За що?
Мак, у мене вдома рушниця. Присягаюся, я стрілятиму. Геть від моїх дверей!
Контактувати з родичами жертви можна чи ні?
Ні. Я шукаю Кеті, свою молодшу сестричку. Я ростила її.
Твоя сестра не спілкується з тобою, бо ти вбивця копа, куди б не пішла.
Чому ти не сказав мені? Ти взявся за її справу?
Вона відбула покарання.
Вона ж людину вбила.
Кетрін пережила стрес. Зараз у неї все добре. Кому може заманутися зруйнувати це?
Хай дівчина живе власним життям, а твоє почалося тут і зараз.
Я не здамся. Не з Кеті.
Цей світ не такий, як ти думала. І все, чому ти навчилася в тюрмі, може привести тебе тільки назад.
Джон думає, що ти заслуговуєш на другий шанс. Я так не думаю. Ти втратила свій шанс. Втратила!
Люди тут такі самі, як і у в'язниці.
Питання в тому, чи ти змінишся.
Рут, припини!
Це не дає вам право поводитись зі мною так, ніби я не існую. То розкажіть їй про мене! Вибач мені. Але життя не триватиме. Ти відмовляєшся від усього, що любиш. Що б не сталося, я завжди тебе любитиму.
Я був справжнім поганцем дуже довго.
Принаймні троє вбитих з однієї зброї. А це що?
Знайшли на підлозі у вашого кілера їде дах.
Я можу допомогти?
Який там номер кімнати?
Він на ключі.
А.
Винагорода за твою послугу десять мільйонів.
Ні. Відкликай контракт. Я не вбиваю дітей. Слухай мене уважно. Дівчинка має жити. Відповідаєш головою.
Тринадцятирічну дівчину перевели до притулку.
Де я вчора був?
Тут, а що таке?
Ти впевнена?
Наші вважають, що це зведення рахунків.
Поліція, Вінсент Сера.
Я не можу робити усе за вас.
Хто це?
Ви надто повільні. Вони мають заплатити за все, а ви в носі колупаєтесь.
Він прибирає злочинців, які нам не по зубах.
Він заважає міжнародному розслідуванню.
Ти запевняв, що він не буде проблемою.
Давай просто поговоримо. Я знаю, що ти нездоровий.
Досить балачок. Якщо я помру, ти не дізнаєшся правду.
Стояти!
Хочеться вірити, ти хороша людина, Вінсент. Заверши це, якщо я не зможу. Їх треба покарати.
Чого ж насправді ти прагнеш?
Лише правосуддя. Ми всі колись помремо. Важливо, що ми встигнемо до цього.
Вам пояснили, що це за заклад?
Я в курсі, це психлікарня. Для злочинців-психопатів.
Ми приймаємо лише найнебезпечніших пацієнтів, яким інші лікарні не можуть дати ради. Ви повинні здати зброю на вході.
Ми офіційні особи, федеральні маршали.
Винятків ми ні для кого не робимо. Вітаю на острові проклятих.
Маршал Деніелс?
Лікарю?
Ця жінка, ув'язнена Рейчел Солонда, втекла учора уночі.
Вона дуже небезпечна.
Певно, що так. До найближчої суші одинадцять миль, вода крижана. Невідомо, як вона вибралася з палати.
Під час вечірнього обходу її вже не було.
Наче розчинилась крізь стіни.
Хто шістдесят сьомий?
У цьому закладі пацієнтів лише шістдесят шість.
Ваша правда, так.
Схоже, що Рейчел Солонда натякнула на шістдесят сьомого пацієнта. Багато хто знає правду про це місце, але всі мовчать, наче чогось бояться.
Ви ж не приймали ліки. Вас не мучать кошмари.
Опануй себе, Деніелс.
Я створив тут дещо унікальне.
Ти не второпав. Тут просто пекло.
А унікальне часто не розуміють.
Хто про це знає?
Усі.
Отже, сестри теж причетні. Вони не можуть знати.
Усі знають. Ви не розумієте? Живим вас не випустять.
Кудись зібрались?
Усі назад! Острів проклятих.
Ти чув колись про теорію еволюції? Свого часу люди були здатні створювати неймовірні речі. Вони могли літати, наче орли, спілкуватись через океани. Та зараз настав наш час. І це моє королівство. Ми навчимося. Мавпи навчаться, я навчуся. І я завоюю їх. До бою!
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим.
Чому вони полюють на неї?
Вона розумніша за більшість.
Старішини не все нам розповіли про цей світ.
Вклонися королю.
Мавпи полюють на людей. Це неправильно.
Разом ви загинете.
Ні, разом ми сильніші.
Слухай, ти не хотіла б як-небудь сходити кудись?
Я не проти кави.
Зараз?
Так, зараз.
Буду триматися.
Її звати Сейді. Знаю, звучить божевільно, але думаю, вона та сама. Вона класна. Побачите. Ну що?
Кинула в ігнор.
Вона й не бачить, що ти пишеш.
Вона багато подорожує.
Їдь до неї.
Я лечу в Лондон. Отож, це неабиякий романтичний жест.
Так, це круто, чувак. Вісім тисяч кілометрів заради першої зустрічі. Тим паче, що вона тебе ігнорить.
Ні, просто в неї немає міжнародного тарифного плану.
А, звісно.
Де я? О боже, ви взяли не того. Я фермер. Чекайте.
І ти можеш, Коуле?
Сейді. Та хто ти?
Це Ру.
Вони все питали про податкового інспектора.
Про інспектора?
Вони вирішили, що це я. То це була ти.
О, господи.
О, господи! Одне побачення з тобою, і мене викрали і катували. Я ковтнув камінь.
Ти сам прилетів у Лондон.
Це був романтичний жест.
Вчинки промовистіші за слова.
Підключіть усіх мисливців за головами. Вона потрібна мені. Живою.
Це важливіше за нас із тобою.
А ти не думала, що його міг хтось підіслати, щоб саботувати місію?
Ти хто такий?
Її хлопець.
Небезпечне побачення.